Вітаю, пані та панове! Сьогодні ми швиденько оглянемо особистий кабінет маркетплейсу Епіцентр, особистий кабінет продавця. Ну і відповідно спробуємо підключити онлайн-оплату. Це все діло не так просто робиться, треба проробити певні кроки, ну але тим не менш, я думаю, це можна буде зробити, тому що я її все ж таки підключив. Зараз ми трошечки оглянемо весь кабінет, що у нас тут взагалі є, хоча тут фактично нема що оглядати, але тим не менш, я покажу. І тоді перейдемо до самого підключення, тому що врешті інтеграції, можна так сказати, все це діло відбувається дуже швидко. А ось саме з онлайн-оплатою тут вже треба буде трошечки погратися. Отже, у нас є вкладка «Замовлення». Тут ми маємо всі замовлення, тут можемо обробляти і тому подібне. Також у нас є вкладка «Товари». Тут у нас список всіх товарів, у мене їх не так багато, дуже багато товарів, які з, з тих небагатьох, які я закинув сюди у статусі чернетка, тому що треба понакинути характеристик. До речі, Епіцентр перший такий маркетплейс, який слідкує за заповненням характеристик. Тобто, якщо у вас немає хоча б там, по-моєму, вісімдесят відсотків заповнених характеристик, ви просто не проходите модерацію. Тому на Епіцентрі мало би бути доволі таки хороший такий опис і хороші, хороше заповнення характеристик до кожного товару. Тому це такий цікавий варіант не пропуску інших продавців. Так? І зазвичай більшість, хто продає по дропу, вони фактично нічого не заповнюють. Тобто, як їм дали той дроп-файл, вони так і закинули. Ну і Епіцентр таким чином, напевно, бореться з усім цим. Звичайно, у нас на Епіцентрі є імпорт, у нас є імпорт по ікс ем ел і є ікс ел ес файл, ікс ел ес ікс, ну, коротше, ікс елівський формат. Тобто берете файл, в Excel його заповнюєте чи редагуєте і потім завантажуєте сюди. Все це діло відбувається по шаблонам, по шаблонам певної категорії, що, ну, мені важко все це діло робити з одного боку, з іншого боку, у мене є ікс ем ел файл, який просто не проходить сюди, тому що у них знову ж таки є свій спеціальний шаблон, і я не можу зробити, створити якось цей шаблон, тому що у мене уявлення немає, як він створюється. І тут немає конструктора, як у решти маркетплейсів, навіть у Allo, навіть у Каста можна все це діло зробити. У Каста, звичайно, через одне місце все це діло робиться, ну, тобто через Excel завантажується, ікс ем ел файл. Так, можливо, комусь все це діло прозвучить як просто набір слів, ну, але тим не менш, тут просто немає такого. І підтримка каже, що ну, створи файл, ми не знаємо, як тобі його створити, просто створи. Ну, коротше, то вже таке, я в процесі розбирання з усім цим, можливо, я дійду до того, що я все це діло автоматизую. Якщо ні, знову ж таки, я зроблю певний такий, певну кількість товарів, просто закину сюди, яка у мене найбільш ходова і яка у мене є по кількості. І коли я вже побачу в сі ар ем, що ось у мене два-три товари лишилося, я вже зайду сюди в ручному режимі і натисну, що цього товару вже немає, щоб він не продавався на Епіцентрі і мені не прилетіло замовлення.
де у мене просто немає товару в наявності. І також у нас є автооновлення залишків. Це у мене підключений ікс ем ель файл з прому, ну але він, звичайно, сюди не підходить, тому що він не підходить тут по їхньому шаблону і не оновлюється абсолютно нічого. Хоча він вправно кожного дня пробує все це діло робити. Ну, коротше, є також у нас тут експорт, ні разу не користувався, відгуки про товарів у мене вісім замовлень там зроблених за весь час, і, в принципі, про які відгуки ми можемо говорити. Про акції також час від часу відбуваються акції, це такі маркетингові активності. В принципі, ні разу не приймав участь і не знаю, може, коли буде у мене багато товарів, поговоримо про все це діло. До прикладу, як на розетці, хоча про розетку ми також ні разу не говорили, але поговоримо. По користувачам. Тут, в принципі, всі користувачі, які є в системі, ну, в даному випадку лише я. Тут можна додати користувача, але не з цієї вкладки, а, скоріш за все, з налаштувань. Зараз подивимося. По бухгалтерії. Тут у нас є всі транзакції, списання комісії, замороження комісії і тому подібне. Ось річний доступ до кабінету аж сто гривень, що доволі таки класно. І тут, напевно, якийсь коментар. Річний доступ до кабінету сто гривень. Ну, звичайно, я думаю, це не є щось такого плану. По звітам тут також у нас є звіти за користування, тобто, ну, щось такого плану, до прикладу, за квітень, за січень. Ну, коротше, <laughs> тут виходять ті звіти за період, якого у вас були якісь продажі. Ну, в принципі, можливо, вони дублюються також вчасно, якщо вони зінтегровані вчасно, якщо ні, то лише тут. Але і вчасно я там заходжу лише коли мені треба щось підписати, щось коли я ініціюю, а ці звіти я взагалі не підписую. Отже, по налаштуванням. Тут у нас є набори характеристик. Я сумніваюся, що ми тут можемо щось зробити. Ну, напевно, щось можемо зробити. Хоча ні, вони тут просто є. Ну, нехай будуть, не будемо цим перейматися. Ось, у нас тут є налаштування своєї компанії, ми тут фактично нічого не можемо зробити. Ну, до прикладу, можемо завантажити логотип, що, скоріш за все, я ніколи не зроблю, і можемо додати контрагента. І фактично одного додати, іншого видалити, і, і таким чином продати ось цей кабінет, чи передати в користування ось цей кабінет іншій особі. Ну, мені цього не треба, але тим не менш, якось десь я все це діло дізнався. Отже, по користувачам тут можна додати якогось користувача, хоча я не бачу кнопки «Додати користувача». Отже, для того, щоб додати нового користувача, ми маємо написати в підтримку. Ну, чудово, чудовий функціонал. Не підтримую. Ну, коротше. Отже, і дійшли до оплата та доставка. Я думаю, не буде проблемою просто повключати всі ці прапорці на новій пошті, на Укрпошті. Ось, налаштувати безкоштовну доставку, до прикладу, як у мене, по ціні товару. Якщо сума товарів куплених дорівнює більше, ніж три тисячі гривень, то, в принципі, оплату за доставку зроблю я. Якщо ж ні, то покупець. Ну і, в принципі, підключити все, що нам треба. Тут навіть з'явилася нещодавно інтеграція з П Р Р О, ну і відповідно чеки можна пробивати також в особистому кабінеті Епіцентру. Тому що, до прикладу, він не має інтеграції, ну він не має ей пі ай ключів, він не має ей пі ай інтеграції і фактично ні одна сі ар ем-система не працює з Епіцентром. Хоча вони працюють над тим, щоб все це діло зробити. Тут ви можете побачити комісію, яка, яку ми платимо за користування маркетплейсом і тому подібне. І, в принципі, щось такого плану у нас все це діло відбувається. І ось вона, оплата картою через EasyPay. Так, EasyPay – це стороння компанія, вона називається якось там дуже довго, це не так важливо. Ми можемо підключити оплату картою лише через EasyPay. І, забігаючи наперед, ви маєте зробити паперові копії всього і відправити їм. Підписати і відправити їм. Для того, щоб нам підключити оплату картою через EasyPay, ми маємо натиснути тут, можливо, буде інша назва кнопки, не переглянути подробиці, а додати ей пі ай ключ чи щось такого плану. Для того, щоб цей ей пі ай ключ, ось, до прикладу, у мене ось цей сервіс key, не ей пі ай ключ, а сервіс key. Для того, щоб отримати цей сервіс key, ви маєте зареєструватися, створити нового мерчанта в компанії EasyPay. Ось тут у нас є інструкція, і, в принципі, не важка інструкція, я би сказав, але тим не менш. Отже, ми маємо зробити наступне. Якщо ви ФОП, а я реєструвався як ФОП, ну і відповідно беремо ось цей імейл, копіюємо і, в принципі, пишемо нового листа. А що ми відправляємо у цей лист? Нам треба завантажити ось перший крок, завантажте заявку та заповніть усі виділені інформаційні поля, завантажте та заповніть необхідні поля в опитувальнику для ФОП, завантажте лист щодо зв'язків з країною-агресором та зазначте усю необхідну інформацію. Ну, коротше, ось ці три файли треба завантажити і заповнити. Як все це діло виглядає? Давайте спробуємо будь-який подивитися. Заявка акцепт. Ось так він виглядає і, в принципі, тут вмикаємо редагування і просто берете і вписуєте. Я думаю, це не буде проблемою. Так, це все діло можна поприбирати, можна лишити, в принципі, це не так важливо. Ось, просто беремо все це діло і пишемо там щось, прізвище, ім'я по батькові клієнта. Так, і заповнюємо абсолютно всі ці поля. Тут де і зеленим, і де червоним, і все, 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 що від нас проситься. Тут нічого не треба підписувати поки що, тому що ці документи спершу підуть на перевірку, і якщо десь буде якась помилка, то вам на неї вкажуть або її виправлять і скажуть, що ось ми там виправили, але зазвичай вони просто вкажуть і скажуть, що виправте і надішліть ще раз. Щось такого плану. Отже, ці три документи треба заповнити так, в такому режимі, просто сісти і заповнити всю інформацію, яка від вас проситься. Тобто всю інформацію по ФОПу, до прикладу, код паспорта, ідентифікаційний код, там, коли ви зареєструвалися, ну, коротше, всю-всю-всю інформацію. І також у нас тут є список необхідних документів. Ви можете з ним ознайомитися, я не буду його перечитувати, переказувати, тому що нема сенсу. Ну, в принципі, ось такий лист я створив. І також я зробив, до прикладу, ось такого плану. Я скинув їм свою сторінку на епіцентрі, десь в правилах я прочитав, що так робиться, і, в принципі, написав, що я хочу зареєструвати мерчанта від епіцентру в темі листа чи щось такого плану. Ну і, в принципі, скинув абсолютно всі ці документи, які від мене просять. Ну і, в принципі, ось. Добрий день, Віталій, документи прийнято на перевірку. Після того мені прийшов ось такий лист. Можете подивитися. Перевірили, успіш... перевірка успішно пройдена, і що нам треба зробити далі? Підписати, плюс печатка за наявністю. У мене немає печатки, хоча для пафосу можна зробити печатку. І я пам'ятаю, коли я ще працював на ринку, то, в принципі, час від часу я, до речі, продавав техніку, і час від часу приходять і питають, а що за гарантія? Ну, зроби мені там печатку. Я такий, та я ж ФОП, яка печатка? Що, та нема печатки? Я такий, ну, якщо вам не подобається, то до побачення, ідіть шукайте печатку по ринку, по Калинівському ринку в Чернівцях. Хто вам тисне ту печатку. Ну, коротше, хоча для пафосу можна було зробити ту печатку, я думаю, вона не коштувала би мільйони, я просто цим не цікавився. І такі, коли приходять такі розумники, печатку мені давай, я такий шльоп, на тобі печатку. Ну, коротше, заява у вкладенні, лист, що у вкладенні, опитувальник, що у вкладенні. Це все це діло, що мені скинули, напевно, трошечки відредагували, я просто взяв і роздрукував все це діло. Роздрукував на принтері в паперовій версії. Також я зробив копії всього цього. Як ви бачите, тут потрібна також і податкова декларація, і квитанція номер два. І звідки її брати, в принципі, зараз вискочить тут відео. І я все це діло показую, як з кабінету, з кабінету платника податків можна все це діло витягнути. Копії всіх сторінок документів в пункті два засвідчити наступним чином. Тобто, фактично всі документи, так, ну окрім оцих опитувальників і тому подібне, треба написати на них копія вірна, на кожному листочку, абсолютно на кожному, ось на всіх цих треба написати копія вірна, прізвище, ініціали, дату, не цю дату, а ту, яку вам напише ваш менеджер, тому що, до прикладу, якщо я двадцять другого саме відправив на перевірку і вони занесли десь в свою систему саме цю дату, то Саме за цією датою і ми прикріплюємося фактично. І також підпис, ну і печатка за наявності. І не ставимо тільки на копіях сторінки паспорту та І П Н. Ну, печатку. У мене, як я кажу, немає печатки. Все це діло нам треба відправити кур'єром фактично ось на цю адресу. Ну і, звичайно, оплатити все це діло, ну, оплатити за доставку. І все. Ми пару днів ще почекаємо, поки все це діло поїде, приїде, перевіриться і підпишеться з іншої сторони, і все. Ну, до речі, я тут спитав, чи не можна через вчасно. Також мені вказали на те, що я провтикав написати копія вірна на ось всіх цих документах. Не знаю, про що я думав. Просто, ну, для мене вперше я реєструюся в якійсь фінансовій компанії, і мені треба все це діло відправляти у паперовій версії, тому що, ну, фактично всі або працюють з вчасно, з документообігом, з електронним документообігом, або взагалі через Дію тиснув там дві кнопки і все, ти зареєстрований. Тобто, ну, щось такого плану. Ну і на кінець мені скинули ось цей ключик, який тут відображається. Я просто взяв, скопіював і вставив все. І також у мене є доступ до особистого кабінету EasyPay, де будуть показуватися всі транзакції, де там можна щось повернути, якісь кошти. Чесно кажучи, я не знаю, як все це діло працює саме з EasyPay, тому що, ну, як ви бачите, з десятьма товарами у продажу сезонними ще у мене нема продажів, тому що зараз не сезон, але тим не менш потрошку я готуюся до сезону, ось як ви бачите, і онлайн-оплату підключив, і в принципі всі маркетплейси приводжу до порядку, щоб все працювало більш-менш автоматично, щоб я не ходив, до прикладу, в кінці дня, десь пару годин, зводив всі залишки докупи, там ікс ем ел, там ікс ел ес, тут вручну і тому подібне, щоб не було такого. Отже, давайте з цим, сподіваюся, зрозуміло, це найбільша частина, мені здається, якщо піти далі. Тут у нас також є деякі налаштування, можете подивитися, відображати товари на російській версії сайту, це знову ж таки, якщо у вас буде російська версія на всіх товарах. Ну, у мене це все діло включено, я відключити не можу. Тут взагалі багато чого не можна повключати, повиключати самому, а все це діло буде відбуватися через підтримку, ну, але тим не менш. Нещодавно з'явився тут розділ партнери, Сенсбанк для мерчантів і вчасно каса. До прикладу, вчасна каса дає там бонусний місяць користування касою. Якщо ви оплатите там чи на два, чи на три місяці, можете подивитися. Ну і тут Сенсбанк також мені сподобалося. Пакет Head, комісія за обслуговування дев'яносто дев'ять гривень і безкоштовний випуск та обслуговування цифрової бізнес-карти. Тобто... І, в принципі, ми її платимо, але її пише, що безкоштовне відкриття та обслуговування. Ну, коротше, дивно. Дивно, я там спитався, ніхто нічого не відповів, але у мене є Монобанк, він безкоштовний і все, я просто не переймаюся.
Тому нехай буде Сенсбанк, напевно, чудовий банк. Також у нас тут є підтримка, можна задавати будь-які питання, на які, скоріш за все, вам толком не дадуть відповіді, якщо це щось більш-менш нестандартне. Ну, у мене принаймні склалося таке враження. Епіцентр, можете написати мені свою думку, так, якщо це не так. Тому що мені не дали відповідь на моє питання. Це я ще до питання з ікс ем ел. Де мені зробити той бісовий шаблон? Ось де. Дайте мені посилання на якийсь сервіс, дайте мені якусь інструкцію, тому що вони зробили, але не подумали. Ну, коротше. Ну і, в принципі, довідка. Про довідку, в принципі, можна подивитися. Тут все, що вас цікавить, прочитати. А ми, напевно, закінчимо. Отже, панове, сподіваюся, це відео було корисним. Ви хоча б дізналися, як підключити цей EasyPay до маркетплейсу Епіцентр. Тому що з особистим кабінетом, я думаю, ні у кого не виникне абсолютно ніяких питань. Отже, панове, не забувайте про зе ес у, не забувайте про мене, можете підписатися, можете підтримати мене фінансово, але спочатку все одно підтримайте зе ес у. Все, панове, дякую за увагу. До побачення.